Сьогодні наша екскурсія присвячена Дню Перемоги. Завжди святкують дев'ятого травня, а ви скажете, сьогодні тринадцяте. Ні, святкують цілий травень. Я вас вітаю з днем дев'ятого травня, з Днем Перемоги, і дуже раді ми вас бачити. І так, екскурсії сьогодні проводять учні п'ятих класів, сьомих класів. Гляньте на мій пальчик. Жоден учень другого класу не чіпає ніяких експонатів, не розмовляє, а тільки слухає і дивиться на екскурсовода. Добре? Добре. Будемо уважні. Будь ласка, Володю, починай.
Іди сюди, Катюша, іди сюди.
Друга світова війна почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нападом на Польщу.
Ще цікаво.
двадцять другого червня сорок першого німецькі війська порушили кордон Радянського Союзу. Київ бомбили. На жаль, у Другу світову війну були втягнуті сімдесят дві країни. Ми, правнуки, з гордістю кажемо, що наші прадіди зуміли зупинити нацистську навалу ось на цих рубежах. Запам'ятаймо ці лінії, лінії війни від Баренцева моря до Кавказу. Два кольори, два кольори, чорний та червоний. Чорний – то журба, людське горе в межах гітлерівської окупації, а червоне – то любов до рідної землі, родини, мужність наших захисників, радість початку спільної перемоги. Звільнення України від німецької навали почалося після Кур-, Курської битви. Ця картина показує один із моментів танкової битви біля Прохорівки дванадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року. На карті пам'яті показана хроніка звільнення обласних центрів України. Звільнили Луганськ, Харків, Донецьк, Київ, Львів, Ужгород. В ім'я перемоги на смерть стояли і міста, і люди. Три роки і чотири місяці територія України була безпосереднім величезним полем бою. Втрати України у Другій світовій війні перевищили десять мільйонів чоловік. У війні загинув кожен п'ятий українець. Було зруйновано майже сімсот міст і двадцять вісім тисяч сіл. Виведено з ладу п'ять тисяч шістсот мостів, зруйновано вісімнадцять тисяч медичних установ, тридцять три тисячі шкіл, техні-, технікумів. Серед них будівля учитель-, учительського інституту, клуб Леніна, зруйнований міст на річці Казенний Торець, а серед них і наша красуня школа. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року повністю була звільнена Україна. І кожен рік ми з радістю святкуємо цей день.
У звільненні рідної землі від німецько-фашистської навали приймали участь народи більше ста національностей. Вони були у складі різних військових формувань. Моряки і льотчики, піхотинці і мінометники, танкісти і артилеристи, партизани і мирні жителі тилу. Ця експозиція дає можливість познайомитися з деякими зразками військових форм. Це будьонівка. Її носили прославлені кіннотники.
Це пілотка. Традиційний головний убір. На перший погляд дуже простий, але давайте розглянемо ближче.
Пілотку можна було розгорнути, прикривши вуха від пилу, дощу, прохолоди, та прилягти на траву. Пілотку носили набік, пишаючись нею. Це безкозирка, невід'ємна частина морської форми. Стрічка має напис, до якого флоту відноситься корабель. На кінцях якорі. Коли сильний вітер, стрічки можна було зав'язати, щоб не здуло безкозирку. Безкозирку носили також хвацько на бічок. Це кашкет льотчиків. Синя кайма – символ повітряних сил. Згадайте кадри фільму «В бой йдуть одні старики». Після чергового, після чергового бойового вильоту повертається головний капітан Нестеренко. Знімає шлемофон і вдягає ось такий кашкет. Ще кажуть картуз.
А ще в нашій експозиції є дуже визначна деталь. І ось я витягаю. Це солдатський мішок. Тримаю. Звичайний ніби мішок. Але, як бачите, ні молнії нема, ні застібки. Навіть він цікаво зав'язується. Ось гляньте, оце просто мішок. Бачите, торба, мішок. А ось який великий ремішок. Він складається ось так петелькою і зав'язується. Ось так. І вдягається, звичайно. А лямки затягуються. Давай попробуємо, Ванечка. Так. Ну, розбирай. Так. Ось так. І йде солдат, а руки вільні, а в руках зброя. Правда? А що ж у мішку? А в мішку, перш за все, звичайно, особисті речі. А можливо, і хустка, яку подарувала мати, на дорогу дала, щоб син витягнув, утерся нею чи прикрився і згадав рідну оселю. А можливо, платочок вишитий Дівчиною. Запасна білизна, а в окремій торбинці. А що це шелестить? Щось шелестить. Заглянемо?
Да.
Заглянемо. Ну, давайте заглянемо. Даша, йди поможи. Зараз ми заглянемо, а що тут може бути у солдатському мішку? Так, Дашенька, ну-ка. Ой, шелестить щось чи не так? О, та це ж мама насушила на довгу дорогу солдату. Якщо польова кухня відстане, то будуть сухарі. З водичкою розмоче солдат. А солдат душа добра, він і вас пригощає. Пригостіться сухариками, будь ласка. Солдатськими. Хто пригостився, відходьте, другі підходьте. Дякую. Хрумаємо солдатські сухарі. Так, спокійно. Ще, ще, ще не всі дітки. Дітки, а ви попробували?
Всі взяли, діти?
Ну, після екскурсії можна буде продовжити. Так. Похрумали. Війна продовжувалась, на жаль, страхітня війна. А до перемоги було ще далеко. І приймали участь в боях і наші земляки, і учні нашої школи тих років. Зараз в нашому місті є вулиці, перевулки чи провулки, які називаються на честь воїнів, захисників вітчизни. Будь ласка, дітки, розкажіть про них.
Мої бабуся і дідусь живуть на вулиці Батюка і розповідали мені, що Микола Філіпович – славетний командир, гвардії генерал-майор, хоробрий солдат і талановитий полководець. Його бойовий шлях пролягає від Сталінграду до нашого рідного краю на чолі двісті вісімдесят четвертої стрілецької дивізії. Солдати дивізії поміж себе називали генерала Батюка «Батя» за його вимогливість і поважне ставлення до них. В жорстоких боях Ізюмсько-Барвінківської наступальної операції біля Святогірська і Голої долини Батюк забезпечив прискорення звільнення Донбасу від ворога влітку тисяча дев'ятсот сорок третьому році і перемогу в цілому. На високій горі Святогір'я над Сіверським Дінцем спить вічним сном солдат перемоги Микола Філіпович Батюк.
Богун Микола Андрійович, кавалер трьох орденів слави. Наш земляк і його нерозлучна сорокоп'ятка під його керівництвом влучно знищила ворожі танки і дзоти, арсенали зброї і техніки. А губна гармошка допомагала вижити у важкі хвилини. Особливо частенько згадував ветеран бої за міста і села Західної України, за Варшаву на берегах Вісли, на підступах до Берліну і на його вулицях. Після війни працював у частині воєнізованої охорони Донецької залізниці у місту Слов'янську. У нашому мікрорайоні є вулиця на честь солдата перемоги Миколи Андрійовича Богуна. Між іншим, у воєнно-історичному музеї експонується бойова сорокоп'ятка з написом «Гвардії сержанта Миколи Андрійовича Богуна». В нашому музеї є портрет цьому Миколі Богуну, написаний маслом.
Діти, придивіться, три ніби одинакових ордени, але відтінки трішки різні, бо це орден слави першого ступеню, орден слави другого ступеню і третього ступеню. Ось який наш земляк. І той, хто живе на вулиці Богуна або на провулку Богуна, повинні пишатися нашим земляком, прославленим захисником вітчизни. Будь ласка, далі продовжуємо.
Солодилов Макар Олексійович. Ще його портрет є ось тут. Це портрет легендарного повітряного аса, героя Радянського Союзу Солодилова Макара Олексійовича. На його честь названі вулиця та провулок зовсім недалеко від школи. Я живу на вулиці ім- імені Солодилова і знаю, що у грізні роки Другої світової війни Макар Олексійович здійснив сто шістнадцять бойових успішних вильотів на літаках різних типів. Громив фашистів від Дону до Берліна.
Голосніше, будь ласка.
Потім були бої за правобережну Україну, Угорщину, Чехословаччину, жорстокі та затяжні бої за взяття Берліну. Там і перемогу зустрів. В повоєнні часи Макар Олексійович працював на Бетонмаші. Адреса цього підприємства точна. Вулиця Героя Радянського Союзу, Солодилова, номер один.
Зупинились. Слухаємо далі.
Здесь представлена экспозиция, посвященная сотрудничеству с редколлегией областной книги памяти Украины и нашей школы. Учащиеся откликнулись на призыв Эдуарда Хачатуровича Арутюняна увековечить родственников, участников Великой Отечественной войны. Так, из отдельных листиков и стала собираться наша школьная книга памяти. Здесь каждая страничка авторская, воспоминания, фото, копии документов бабушек и дедушек, оформление детское, творческое.
Може, світ включити?
Некоторые из этих материалов вошли в книгу памяти Украины, том седьмой. В две тысячи третьем году впервые в помещении горисполкома была презентация этого тома, и группе учащихся нашей школы были выданы памятные значки книги памяти Украины. Работа по сбору материалов продолжалась. Итак, появились книги памяти два, три, четыре и Донецкий мститель. Для наглядности, где воевал дедушка, какой путь прошел, мы создали карту памяти. Каждая звездочка – это судьба воина, солдата, защитника Отечества. Расположены они по-разному. Вот, например, Артеменко и Гуляева на самом краю, потому что они воевали под Сталинградом и на Дальнем Востоке с Японией. Красные звездочки в честь учащихся нашей школы. Анатолий Комар, Валентина Сидоренко, Герман Пучков. А вот звездочка напоминает нам о Грунском Федоре Аполлоновиче. Он из Райгородка, но воинский долг забросил его далеко в наши края. Сам маршал Конев пожал ему руку за отвагу. На карте мы видим ленточку. Это боевой путь Ивана Ляшко. Война – это страшно, это великое зло. Но самый-самый ад, по словам Ивана Ляшко, был в боях за Днепр. Именно поэтому согласие ветерана мы закрепили звездочку здесь. Здесь же, на Днепровских кручах, совершил подвиг и наш юный разведчик Толя Комар.
Йому б зараз було майже дев'яносто років.
Анатолію Григоровичу Комару було б зараз вісімдесят сім років, але ми пам'ятаємо його п'ятнадцятирічним юнаком. Пам'ятник, який стоїть у нашому дворі, це йому. Анатолій Григорович Комар закінчив шість класів у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Ось він навчався, такою чорнильницею він користувався.
І таким пером він писав. І при ось такій лампі він робив уроки. Анатолій Григорович Комар хоч не доліз до паспорта, але був нагороджений медаллю за відвагу і орденом Великої Отечественной войны первого ступеня.
В цьому музеї ми проводимо екскурсії для діток різного віку. До нас сюди приходять гості, ми їм також розповідаємо. І перш за все про Толю Комара. Я тримаю зараз в руках лист від Толі Комара. Я хочу, щоб ви звернули увагу. Я його тримаю в пакетику, тому що не хочу, щоб він потерся. Кожному солдату видавали ось такий листочок. На ньому, як бачите, і малюнок. Можна було згорнути його так, підписати адресу, кому і від кого. А з другого боку зовсім чисто. І на цій стороні писали. Це рукою Анатолія олівцем написаний лист мамі. Ви ж грамотні, Гліб. Ану, що ти зможеш прочитати? Здравствуй, дорогая мама и братики Вова и Боря.
Да.
Я жив и здоров, чего и вам желаю.
Да.
Я вірно читаю?
А.
Мама, я шукаю тата.
Алло.
Я написав листа, це вже я в перекладі, в Рибінськ, але не
Говори. Да. Да.
отримав відповіді. Мамо, мені дали важливе доручення, а потім щось таке затерте. Бачите? Да. Якщо я його вірно виконаю, можливо, отримаю нагороду. Ох, так хочеться, щоб скоріше була перемога. Як прийде перемога, так я вже відісплюсь. Цілий місяць буду спати без просипу. Бачите, яка велика тоска по спокою, хочеться відповісти. І підпис Анатолій Комар. вісімнадцятого листопада сорок третього року. Це останній лист, остання вісточка, яка прийшла до батьків з фронту.
Будь ласка.
Я теж пишаюсь тим, що я випускниця цієї школи, а тепер працюю тут. Дзвінок малиновий з-за парти щоранку кличе школярів, а він стоїть, немов на варті, у рідному шкільнім дворі. А біль очей за горизонт, а мати жде його конвертів, а хлопець падає над дзот, а хлопець падає безсмертям. Йому вічно п'ятнадцять, і ми з честю пам'ятаємо, що він солдат-герой, як і оці солдати-захисники нашої рідної землі. Діти, скажіть мені, будь ласка, а хто у вас з родичів е, уч- е, участвував у Другій світовій війні? Хто знає?
Піднімай руку.
Катруся, розповіді, розповіди про свого дідуся.
Мої прадідусі Дмитро Макарович і Микола Тимофійович також кували перемогою. Ми всією сім'єю пишаємось ними.
Я сподіваюся, що кожен з вас розповість про нашу екскурсію та згадає про подвиг родичів на війні. А тепер ми зараз з вами, а тепер кожен, хто захоче або в кого є інформація про своїх родичів, може поповнити її у шкільний музей. Зараз ми з вами е, поіменно згадаємо всіх, хто загинув. Хвилиною мовчання.
Дякую, дітки. Другий А був тут і задавав багато питань. А другий Б буде задавати питання? Будь ласка. Які у вас виникли питання? Хто бажає запитати щось, будь ласка.
А скільки Вмерла на Другій світовій війні.
Скільки померло? Вважається, що в Радянському Союзі загинуло, діти, аж страшно, двадцять сім мільйонів. І Вова нам в екскурсії сказав, десять мільйонів майже українців, кожен п'ятий, поліг за те, щоб ми з вами жили в мирній Україні. Будь ласка, ще запитання, будь ласка.
Какою зброєю воював Анатолій Григорович?
Анатолій Комар, він був у двісті п'ятдесят другій стрілковій дивізії. Між іншим, ветерани тієї дивізії подарували нашій школі. І тут написано, закладинка навіть є, і стаття, яка була опублікована в газеті, і навіть вірші. Ось один з них, цих віршів. «Разведчик Комар». В украинских селеньях на заре девчата расскажут о подвиге разведчика Комаре. Так що, ну, це я вам рядочок один прочитала. Преса про це пише, і ми про це пишемо в різних книжках і в газетних матеріалах. Стрілецька дивізія. Він був розвідником. Ще, дітки. Як? Ну, автомат, звичайно, зброя була в нього автомат. Тільки у нас такого автомата нема. У нас від такого автомата тільки ось є залишки, які були розкопані. Ось, П П Ш називається, хлопці. Ось оце, правильно. Так, да.
А що ви це?
У нього карабін в отакий спосіб, такий круглий, понятно? Так, що? Так, будь ласка. Ну-ну-ну-ну. Ну, то понятно, ваші папи повинні. Так, чому що зірочок багато? Це про кожного зірочка, а тут написана стаття. А це стрічка нашого наша про те, що цей бойовий шлях як А можна я скажу, що в тебе сорочка зоряна розшита? Красиво. Просто красиво. У неї чорне, у неї є і блакитне, і рожеве, і жовте.
Цеплять на руку. Там можно ремня на руки, бегать флагом. И она будет снимать, как ты носишься.
А тепер, дітки, я вас дуже прошу, е, Ванечка, сюди йди. Ось зараз туди буде йти Ваня, за ним слід будете, Ванечка, ви теж.